Всім привіт, всім гарного дня. Мої козульки скучилися за пасовиськом. Козел заліз в геляки, туди в дерево сховався, а ті пасуться. Хотіли дуже пастися. Я навіть в дощ їх ризикнула погнати. Ось. І думаю, разом відповім на запитання. Трохи про кози, трохи про кухню, про все разом. Ого, який вітрюган. Я є, не йду нікуди, пасіться. Ой, сховаюся сюди, о, тут не такий вітер. О! Так, чи ти в дощ гониш кози? Гоню, як маю настрій. <laughs> Ось так. А якщо настрою не маю, то не гоню. От вчора не гонила цілий день. І сьогодні зранку не гонила. Ось. Дала їсти, і вони стояли. І я їх не гонила. Ось. Через те, що не хотіла гнати, бо холодно було зранку, вітер. Ось, дощ сильний був, зараз менший, але все одно не знаю, чи видно. Бачите, який падає. Я у плащі. Думаю, вижену їх трошки, хай вони йдуть погуляють. О, бо хочуть пастися, хочуть пройтися. То я їх ото трошки вигнала, зараз тут з півгодинки попасу та й додому. Чоловік казав, не жени, куди будеш гнати. Ось. Каже, піди лясь полеж трошки, поки така погода. Я думаю, вижену їх трошки, хай вони попасуться, ті мої козині морди. Чи можна в росу пасти? Можна, чого ж не можна? Якщо ваші пасуться. Зараз ранки холодні, то вони на траві не хочуть пасти. Ото хіба ото тако, бачите, на дерево. Ті мої кузулі-мазулі йдуть пастися. Пішли там вон жолудів позбирали під дубом. Ось під тим великим. І зараз трошки на гіляках попасуться. Та й ми подамося додому. Вони вже будуть довольні стояти. Вже на день я їх навряд чи пожену. Ось. А може вижену, якщо дощу не буде, побачимо. О. Та й ото таке. Так що пасу, малого не брала, бо дощ, мокро, не хотіла брати з собою. О, кажу, стій вдома, щоб не мерз. Він зараз мерзне, він ще маленький, мені його шкода. То козенят не брала. А кози ото пішли, думаю, трошки зараз попасуться. Ну що, давайте перейдемо, ми вже тут знизу об'їли. О, А там трошки попасуся та й підемо. Вони будуть довольні, вже й прийдуть і сіна з'їдять. Ходіть сюди до мене, ходіть. Сюди. Козулі. О, сюди. Ходіть їсти. А, за комір капнуло. Ось. Що? Сямушків ще не даю. Є трава, йди пасись, он де, на гіляки, бігом. Бігом пастися. Ось таке то діло. О. Так, а тепер відповім ще по кухні. За росольник, що хто так варить росольник, огірки мають варитися. Я ж там відео казала. Треба просто відео все слухати, і тоді будете знати, що я пояснювала. Я знала, що хлопці приїдуть, мене не всі люблять росольник з огірками всередині, щоб були проварені огірки. Хтось їсть з огірками, хтось їсть без огірків навіть, просто як суп. Так що ось таке діло. Через те я не кидаю огірки в каструлю проварюватися. Хто хочете, можете проварювати. Я ж казала, хто хочете, можете вкинути сметану. Все ж я там у відео казала, чого ніхто не хоче слухати відео, все, а потім пишуть те, що там відео сказане. Ось. Так що ось таке діло. Нагостри ножа, бо в тебе ніж тупий. Ну, знаєте, я так скажу, як є. Підставити свого пальця, подивитися, чи він гострий, чи тупий. Ось, то теж факт. Тоді те. За тертку. Тертка не така, візьми другу. Маю нову гарну тертку, на вид гарну. Но терти на ній мені дуже незручно. Так, щось таке то діло. Тру на свої старенькі, надійні, гарні й добрі. Ось, і гостренькі. Так, що ось таке діло. Ось такі то справи. Так, вроді, за те все розказала. Ось. Чи будеш малі козенята гонити восени, як буде холодніше пастися? Я їх взагалі не хочу гонити. Хай стоять. По-перше, холодно, ось, щоб вони не мерзли. То діло не до весни йде, не до літа, а до зими, чим день холодніше. Знають, що вони стоять в хліві. Хай собі стоять. Черниш, йди пасися, що ти став? О. І хай собі стоять в хліві і пасуться. Коло жолуба, їхнє там пасовисько. На двір випустила, погонили та й усьо. Ось такі то справи. Так що Якось так. О, у нас дощ, ось така погода нехороша, холодна, холодно, вітряно. Але вони мекали. Шоколадка! Зірка мекала, хотіла йти попастися. Ну, то я взяла їх, випустила. Кажу, йдіть трошки змерзнете, тоді будете тихо стояти. О, та є тут таке. Мій чернишик пасеться. А вам всім гарного дня, миру, спокою, тільки хороших новин. Коментарі я всі перечитую. Ось, як не нині, то завтра, як не завтра, післязавтра. Все я бачу, хто там що пише. Ось, кому відповідаю в коментарях, кому відповідаю в приватний, кому в відео. Так що якось так. <clears throat> Так що всім гарного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Хай вам Бог дасть, щоб всіх все було добре. А ми зараз ще трошки попасемося і подамося додому. Так, Зіруня, ти вже довольна? Попаслася? Вже підпаслася кубіта моя. От-то-то, кобилисько німецька. Вона хоче пастися. Та й усе, що ти їй будеш казати. Попаслися і зараз прийдуть, полягають і будуть тихенько лежати. Ще їм гарбуза розрубаю цілого, розрубую на куски, ложу в губіт, і вони прекрасно його гризуть, прекрасно його з'їдають. Да, Черниш? Ось. Ну, треба розрубати їм на куски. І усе. І закусять гарбузом, і будуть довольні стояти. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. А я буду йти з козами додому. Па-па.